Доброго дня, друзі! Мене звати Олеся Клюшник і ви на каналі Eva Landscape Company. І сьогодні я познайомлю вас з чарівним світом сакур, символом весни, відродження і, звісно, краси. Але сакура – це не просто квітка, це ціла історія, сповнена таємниць і чудес. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше. Ви знали, що в Японії існує понад двохсот видів сакур, і кожна з них має свою унікальну красу та особливості. Найстаріше сакурове дерево в Японії налічує понад дві тисячі років. Уявіть, скільки історій воно могло б розповісти. Сакура цвіте лише короткий час, всього декілька тижнів, але саме це робить її символом миттєвості краси та нестійкості життя. Хоча більшість з нас асоціює сакуру з ніжно-рожевим кольором, вони можуть бути білими, жовтими і навіть зеленими. Кожен колір має свою символіку та красу. Не всі знають, але сакура – це не просто декоративна рослина. З деяких видів сакур роблять а, ласощі, а з пелюстків та листочок деяких видів сакур а, використовують в традиційній японській кухні. Це справді унікальний дар природи. В нашому розсаднику ви зможете придбати від невеличких чагарничків до справжніх крупномірних розкішних красунь. Вони є мультиштамбовими формами, з плакучою формою, форми стандартного дерева, узкоколоновидні, в виді шпалер та в виді живої огорожі. Деякі з них вже квітують рясним квітом, деякі тільки-тільки наливаються, а деякі мають форму справжнього чупа-чупса. От, наприклад, ця сакура, вона не тільки мультиштамбової цікавої форми, її назва Autumnalis Rosea, вони мають чудову особливість. Ця сакура квітує два рази на рік. Ось зараз у квітні місяці дуже рясне таке квітування, а другий раз вона квітує в період бабиного літа, тобто восени. Це неймовірна така дивовижна краса. Вона має не такий рясний цвіт, лише десь тридцять-сорок відсотків від цієї маси, але це ж справді дивовижно. Ця красуня авіум плена, вона має вид стандартного дерева, мохрові величезні квітки, вона зовсім не має аромату, тому підходить для алергіків.
Сакура пендула рубра, звана також рубінова плакуча вишня, зачаровує своїми глибоко рожевими квітами, що елегантно звисають на довгих гілках. Цей рідкісний різновид вишні вирізняється своїм яскравим кольором і формою, створюючи видовищні зібрання квітів, що нагадує рожеві водоспади. Цвітіння пендула рубра сигналізує про прихід весни та вважається символом відновлення і нового початку. Закінчує своє квітування ця розкішна форма пендульна сакура Івензі. Тільки уявіть, скільки можна зробити з нею сценаріїв. Можна посадити біля дитячої площадки і зробити такий живий шалаш. Можна посадити біля водойми, і вона буде дуже класно прикрашати. Біля лавочки, просто солітерною поставити на газоні. Тобто ця красуня в різних куточках ваших садів буде дуже класно виглядати. Ця тендітна ажурна сакура підійде для японських садів і має назву Prunus окаме. Такий чарівний блідорожевий колір і дуже рясне квітування. До речі, вона не має ніякого аромату і теж підійде для людей, склонних до алергії. Для невеличких садів підійде ця красуня, це сакура Autumnalis. Вона привіта, тобто вона привіта на штамбі і більше ніж три-чотири метри заввишки вона не виросте. Тільки погляньте на цю красуню, це сакура канзан, моя улюблениця. Дивіться тільки на її величезні махрові квітки. І вона може бути не тільки у вигляді мультиштамбового дерева, а у вигляді стандартного дерева, привітова, як пірамідка на штамбі. Дуже цікава і пластична рослина. Обожнюю цю сакуру, це аманагава. Вона має безліч переваг. По-перше, це вузькоколоновидна форма. По-друге, її величезні квіти. Поки вони закриті, вони рожевого кольору, як відкриваються білого кольору, теж напівмохрові. Ще вона, сакура медонос, має ніжнісінький аромат, дуже довго тримає квітку. Справжня знахідка. У ландшафті я її використовую десь в кутах, коли є глухі стіни або треба прикрити кондиціонер, а вона класно вписується саме в такі кути. Сакура сахалінська має невиразне таке квітування, але подивіться тільки на колір її гілок та стволу. Це червоного кольору, глянцеві а, такі гілки. Це справжня прикраса для зимового саду. А як вам такий розмір? Тільки уявіть, скільки років цієї бабусі. А це сакура Тайхако. В неї дуже виразна квітка, і з однієї брунічки виходить до п'яти квіточок.
Зараз покажу вам. Стой. Вона має величезні квітки. І бачите, от з однієї на однієї ніжки три квіточки одномоментно. Я їх висаджувала біля свого під'їзду. Так вийшло, що якби, якби вгадала, обожнюю їх.
Сакура Койо-но-Мей має дуже цікаву історію, пов'язану з японською культурою і традиціями. Цей сорт був виведений в Японії і швидко став символом краси та витонченості. Його назва Койо-но-Мей перекладається як танець старого замку, що відображає елегантність та грацію звивистих гілок дерева, ніби вони виконують танцювальний рух. Він використовувався в японських садах не тільки для естетичної краси, але й як частина духовних практик. Вважалося, що Койо-но-Мей допомагає з'єднати природу і людський дух, а його цвітіння кожної весни сприймалося як нагадування про швидкоплинність часу та важливість моменту тепер. Це дерево стало невід'ємною частиною японських садових композицій, де кожен елемент відіграє свою символічну роль.
І не пройти мимо цього розкішного крупноміру. Це мультиштамбова слива нігра, Prunus нігра. Вона декоративна тим, що має одразу пурпурове листя. Дуже гарна прикраса буде вашому зеленому садочку і додасть різноманітності вашому саду. Дуже рясне квітування рожевими дрібними квітками. І одразу пурпурове листя на фоні зеленого газону. Дуже контрастно, круто виглядає.
Сакура Кіку Шидаре відома також як плакуча вишня, є одним з найчарівніших декоративних дерев Японії. Її ніжні рожеві квіти створюють захоплюючий вигляд, коли вони повністю розкриваються у весняний час, формуючи каскади квіткових гілок, що звисають до землі. Це дерево символізує хмари квітів і є особливо популярним під час святкувань ханамі, японського фестивалю перегляду вишень. Кіку Шидаре відрізняється своєю короткою, але видовищною фазою цвітіння, яка приносить радість і захоплення усім, хто її спостерігає.
А це сакура канзан, яка на штамбі. Вона в нас мультиштамбова і тільки починає квітування своє. Наймахровіші квітки має. І форма така, як віничок, перевернутий віничок. Дуже класно в архітектурних садах виглядає, дуже класно а, біля під'їздів хорошо її використовують, тому що вона не дуже височезно виростає, вона компактну крону має, ефектно квітує навіть взимку, коли вона не має листячка, за рахунок цієї форми вона а, декоративності додає вашому саду.
Сподіваюся, ці факти розкрили для вас сакуру з нової сторони. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити більше цікавих історій та порад. А ще у описі під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, де можна ознайомитися з нашим каталогом та видами рослин, які представлені в нашому розсаднику.